У 2006-2008 роках Нікопольська експедиція здійснила археологічну розвідку на острові Томаківка на місці розташування залишків земляних укріплень Томаківської Запорізької Січі. Вважали, що укріплення на острові та більша його частина затоплені. Проте це не відповідало дійсності. Нікопольські археологічні дослідження повністю спростували недостовірні дані про затоплення укріплень Томаківської Січі. Фінансування робіт проводилось завдяки коштам гранту Сполучених Штатів Америки, призначених для реалізації проекту «Створення та розвиток історико-археологічного комплексу Микитинська Запорізька Січ». Тепер пам'ятне місце на острові Томаківка слід взяти на державний облік як історичну пам'ятку та використовувати як туристичний об'єкт. Подібні заходи необхідні для майбутніх поколінь, щоб не забували свою історію.
Очень важно воссоздать все это в историческом плане, воссоздать, конечно, не один к одному, но хотя бы какие-то фрагменты создать укреплений, постов, ну это было бы здорово. Это история. История это из песни слов не выкинешь, так и из истории. Что было, то было. И, конечно, будущие поколения должны это знать, ощущать на себе, что они родились и пришли на эту землю не просто так. До них были сотни поколений, которые отстояли эту землю, которые дали им возможность родиться.
Як депутат обласної ради Олександр Фельдман пообіцяв підтримати роботи з відновлення історичної спадщини рідного краю.